Незабутній літній відпочинок у Карпатах став реальністю для сорока двох дітей із Подільської громади. п'ятого липня із турботою та теплом їх проводжали у тридцятиденну подорож на оздоровлення до Яремче. До складу групи, що відправляється на відпочинок, увійшли діти, які потребують особливої підтримки. Діти, яких так чи інакше торкнулась війна, а також обдарована молодь Подільської громади. Це стало можливим завдяки співпраці між представниками благодійної організації дао Charity та виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.
Сьогодні з Подільської міської територіальної громади завдяки підтримки організації дао Charity направляються на оздоровлення сорок дві дитини. Це діти пільгових категорій, це діти з переселенців, це діти з учасників військових дій, це діти загиблих та інші пільгові категорії. Вони будуть відпочивати в Івано-Франківській області, в місті Яремче, в санаторії. Ну, сподіваємося, що вони гарно відпочинуть, наберуться сил перед новим навчальним роком.
Для багатьох учасників ця поїздка – перша велика мандрівка. У горах на них чекає чисте повітря, нові знайомства, цікаві активності та, найголовніше, можливість відпочити від непростого сьогодення.
А я очікую гарних спогадів, нових друзів та всяких приключень.
Ми дуже е, стривожені в гарних очікуваннях, дуже чекаємо цю поїздку. Ми е, достатньо довго збиралися до цієї подорожі.
Чекала дуже сильно. Мені здається, буде дуже класно. У нас дуже багато передбачувань на рахунок а саме цього курорту. Дуже очікуємо, як сказала моя подружка. М, От. Надіємося зустріти багато друзів та щоб був гарний досвід.
Перед початком подорожі дітям та супроводжуючим було проведено інструктаж щодо плану та правил, яких необхідно дотримуватись, щоб запобігти непередбачених ситуацій. Окрім дітей, що направляються на відпочинок до Яремче, з ними відправились і супроводжуючі особи, на яких покладена важлива мета і завдання.
Ну, по-перше, це супроводжувати діточок до відпочинку. Сподіваюсь, що в такі скрутні часи вони відпочинуть, перш за все, в мирних умовах. Дуже дякую нашим спонсорам за те, що турбуються про найбільш незахищені верстви наших дітей. І сподіваюся, що ми отримаємо безліч вражень, безтурботний відпочинок і оздоровимо наших дітей, підготуємо їх до нового, скажімо так, навчального сезону. Ще раз хочу подякувати і на ДУ Charity за те, що піклуються, турбуються в такі складні часи, і всім Хто тут присутній, також організаторам міської владі, а також всі, всіх органів місцевого самоврядування за те, що таки також сприяли тому, що ми тут знаходимося.
Разом із педагогами та медиками пані Олена подбає про комфорт і безпеку дітей у дорозі. Пильний нагляд, підтримка та доброзичлива атмосфера – усе це допоможе зробити відпочинок не лише корисним, а й щасливим. Такі ініціативи – це не просто турбота, це інвестиція в дитинство, яке, попри виклики війни, має залишатися світлим, радісним і сповненим нових мрій.